Гарний джемпер – це мастхев у гардеробі кожної жінки. І сьогодні ми представляємо саме таку новинку – кашеміровий джемпер Маліка. Класична форма, незвичайний декор та неймовірно приємна ціна. Усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Джемпер Маліка підійде жінкам з будь-яким типом фігури. Прямий крій чудово сідає, підкреслює переваги і приховує недоліки. Багата палітра кольорів не залишить байдужою жодну модницю. У колекції джемпер червоного, кавового, бордового, сірого, блакитного, молочного, бірюзового, пудрового та жовтого кольорів. І розміри до п'ятдесят шостого. Ви точно підберете свій ідеальний джемпер Маліка. Але скоріше обирайте, розбирають швидко. До того ж, джемпер Маліка має чудовий склад на основі натуральної вовни. Він такий м'який, приємний до тіла, комфортно буде завжди. Хочете виглядати жіночно та стильно? Кашеміровий джемпер Маліка усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Але поспішайте, кількість обмежена. Телефонуйте!